На сторінках Радіо Західний полюс у Фейсбук та Інстаграм по черзі будемо показувати гостей студії, які прийшли сюди з нагоди виставки, що вже відкрита. З цього четверга УМузеї мистецтв Прикарпаття діє виставка «Промо_колекція». Буквально я не посоромилась цього слова культових місцевих художників, яка увінчається благодійним аукціоном. Саме про аукціон майбутній, ну і трохи про виставку. В етері найтеплішого говоримо з організатором виставки, очільником громадської організації «Українське відродження» імена та постаті Ярославом Овчаренком. Наразі ви його і спостерігаєте. А поруч із ним... Добрий день.
Добрий день.
Поруч із ним Мирослав Яремак, учасник виставки. Ось він. І вам доброго дня.
Привіт, Оксано, і всім слухачам.
А ще поруч неанонсований гість, сюрприз, рояль у кущах.
Вітаю, вітаю всіх.
Ігор Панчишин, теж учасник виставки, якого, до речі, в анонсі цієї виставки винесли в окремий перелік авторів поруч із Орестом Заборським. Ваше ім'я. Чому так, не знаю, але...
Мені сподобалася фраза «Окрім всіх були ще Заборський і Панчишин».
Ну, там же ж так було у анотації до цієї виставки, до промо_колекції.
Так.
І, як ви зазначали, виставка представників станіславського феномену, хоча на відкритті виставки йшлося про те, що станіславський феномен, це ви акцентували, пане Мирослав, на тому, що станіславський феномен стосується здебільшого все ж таки письменницького феномену. Чи навпаки, ви акцентували на тому, що візуальний феномен теж має місце?
Тобто все починалося з візуального феномену, і якщо вертатися до постаті Ігоря Панчишина, він там не випадково і винесений трошечки збоку, але це він належить до тієї когорти, того тріумвірату людей, які ще в радянський час ризикнули і організували небачену ідею в Івано-Франківську. І мова зараз іде про першу імпрезу 1989 року, до незалежності ще 2 роки. І зі всіма цими небезпеками її створили, цю виставку. Ця виставка була проривна тоді ще в Радянському Союзі. І це вперше тут на наших територіях з'явилась велика кількість іноземних авторів, велика кількість чудової міжнародної графіки, в тому числі живопис, скульптури трошечки, асамбляжі, дивовижне слово, яка репрезентувала світові досягнення, європейські світові досягнення в якомусь провінційному Франківську. І тому Ігор Панчишин є один серед тих, що є ще Михайло Вітушинський і Микола Яковина. Це відомі люди, які просто зробили оцей потужний прорив, який дав можливість потім з'явитися і станіславському феномену. І, власне, він той, хто, ну, якби дали отсюди, стали батьками-зароджувачем. А Орест Заборський, який теж він був предтечею, я би сказав, цього процесу, Він теж є митцем, який вплинув на ріст частини цих художників вже молодшого покоління, він їх був викладачем. І Орест Заборський мав дуже цікаву дивовижну подію ще в 86-му році. Його перша персональна виставка, яка була цензурою дуже подавлена. І Орест Заборський фактично пережив цю подію так трошечки проблематично. Він якби майже замовк, перейшов як художник, так? І перейшов в педагогічну діяльність, але, в принципі, породив дуже значних цікавих митців.
Якщо ви не були на відкритті цієї виставки, ви маєте можливість це зробити найближчими днями ще до аукціону для того, аби ознайомитися. Там реально неймовірні роботи. Я так розумію, кожен з авторів визначав, що він може представити для цього аукціону, але те, що там представлений той самий Іздрик, наприклад, про якого мало хто наразі уже згадує як про художника, більше як про літератора, пам'ятають, знають, люблять, то, відповідно, поруч із ним ще дуже багато тих самих культових імен і їхніх робіт. Ви, наприклад, пане Мирослав, свою роботу в триптих представили за яким принципом?
Ну, якщо говорити про мене, то в мене є завжди концептуальні підходи в моїй творчій діяльності, і в цьому випадку так само. <clears throat> Тут представлені фактично від кожного автора по три роботи в основному.
Угу.
Ну, перш хочу сказати, що це все на благодійність, і треба не забути, що ми оце зараз з вами говоримо, і треба пам'ятати про вдячність Збройним силам України. Ми би не могли цього робити, якби не наші воїни. Тому я їм дякую, так. А так само ми працюємо ці роботи для того, щоб підтримати, як ми можемо, тому що ми вже всі, так би мовити, сеньори, люди з сивиною. Але вертаючись до творчості, то концептуально там представлена перша робота моя, вона зафіксована в авторській фотографії художниці зі Львова свого часу, 89-го року, і вона представлена як концептуальний твір, який під час цього аукціону набуде за принципом Бенксі іншого звучання після випадку продажу. Якщо її хтось купить, то власник вже отримує дещо видозмінену роботу з волі автора, тобто з моєї волі. А сама по собі робота репрезентує образ чотирьох стільців як явище, яке тоді було експоновано в музею, і це був перший офіційний постмодерністський твір на офіційній виставці в Івано-Франківську так точно, і один з перших в Україні. Тобто явище постмодернізму війшло в свої енциклопедичній точності на офіційну виставку в провінційному центрі. Оце там представлена робота.
Інший твір, оцей «Шоколадний шлях», який я зробив триптих, це є уже твір 2002 року, і він має функцію, ну, чистий абстракціонізм і скоріше репрезентує можливість експонувати в сучасних інтер'єрах. Він, до речі, так спроєктований, що його зручно експонувати в різноманітностях. Теж ми поговоримо, якщо хтось купить, то я проконсультую, як його цікаво можна буде експонувати в інтер'єрі. І третій мій твір, це один з останніх, це постперформансний артефакт після перформансу, який я зробив в одному з культурних центрів міста Відень. В провадженні українське посольство робило серйозну там зустріч, і українські художники були запрошені для експонування своїх творів. Я виконав певний перформанс, і наслідком цього перформансу це один з 12 творів, який залишився, зроблений вином, до речі, червоним вином з Криму, до речі. І один твір я тут експоную, тобто для цього аукціону.
Клас! У вас, я точно пам'ятаю, дві роботи, пане Ігор.
Ага, так.
Ага. Дві роботи, бо ви проводили мені <laughs> екскурсію ними. Стосовно представлених вами робіт, що ви обрали для цього аукціону?
Ну, взагалі-то, перш за все, я не художник в традиційному сенсі, я архітектор, реставратор і навіть не фотограф, хоч я в більшості цим займаюся. А просто постійно малював, живописом займався. І тому незалежний був від, так би мовити, від спілок, від всіх виставок. Я не потребував, так би мовити, якоїсь там publicity. І тому, якби, достатньо хаотичні є епізоди, так би неповторювані такі. То була живописність така, то була реалістичність, була всякі вигадки, якісь гімнастики живописні. Було різного. І, значить, одна робота є спеціально так, якби, дуже давня. Там є дату, я написав, але я твердо не впевнений, <laughs> що це ця дата, яка там написана. Ну, скажімо так, в минулому столітті. І це була серія, я серіально завжди робив. Тобто якась ідея, якщо виникала, то її, мені здавалось, не можна втілити в одній роботі. Тому в більшості в мене робіт серіальних, там 7, 8, часом 10 робіт з певними варіаціями тої самої теми. І оце от одна з тих, що залишилася з серії, такі кущики, ніби, хоч насправді я не про кущ думав, але вже так. Отже, є вона достатньо живописна, звичайна така, ну, як на мене, вона звичайна, з завданням просто певного кольору і, ну, там, і, скажімо, ремесла певних вправ з різними фарбами. А друга є абсолютно, як на мене, нова, ну, 3-4 роки тому писана, теж з певної теми, така
Туманно.
імпресіоністична, але завдання там стояло технологічне. Ну, лісіровочні кілька шарів, там вона довго робилася, тільки тому, що вправа така була.
Але вона, до речі, дуже станиславівська, і вона показує фари того приміщення, в якому експонується.
Ну, зрештою, так, є якась така. Ну, словом, от ці роботи, вони якби з різних епох.
Угу.
Між ними там багато було інших вправ. Представити все не можна. Ну, тут стояло завдання віддати на аукціон якісь роботи, які можуть принести якусь користь в зборі коштів. І, відповідно, я якби, наприклад, в іншому випадку я б їх нікуди не віддав.
Угу.
І продавати не збирався. Я малюю так, щоб воно мені залишило. Можу подарувати друзям там чи в якихось випадках, але я практично не продаю нічого. Для мене це ринок. І тому цього разу я віддав, бо це в першу чергу стосується потрібної речі на фронті.
Задля важливої справи, яку започаткував пан Ярослав. Ви кажете, що ви це вперше робите, і зрештою, що вас сподвигло зібрати реально монстрів мистецтва?
Ну, реально, це для мене таке щось нове і ніколи цим не займався. Але товаришую от з художниками, в тому числі в мене такі гарні відносини з Анатолієм Звіжинським і, ну, з усіма, і Ігорем Панчишином. Ми зараз познайомився з паном Мирославом.
Ви тільки зараз познайомились?
Так, ну я про творчість пана Мирослава давно знаю, слідкую, але так склалося, що познайомилися тільки на виставці. Так, ну, хоча ми знайомі і вже десь пересікалися.
Угу. Ну, як всі у місті нашому.
Так, місто невеличке. Ну, ідея аукціонів, вона така, якась така жива вже давно, і всі хочуть, щоб вони відбувалися, і це дуже добре, тому що в кожному місті повинні відбуватися якісь такі продажі, і в тому числі мистецьких робіт.
Угу.
Ось. Але сподвигло нас те, що сім'я Горалів провела мистецький аукціон свого зібрання. Ми були присутні, пан Ігор теж, якщо пам'ятає, так. І ми зібралися, така група людей після аукціону, посиділи, попили чаю, і у всіх в очах була ця ідея, чому б це не зробити. Але, ну так, ну і хтось, вже ніхто не пам'ятає, хто перший сказав, а давайте зробимо цей аукціон.
Запалилися.
І спочатку всі так задумалися, так, можна це зробити, давайте спробуємо. І це затихло. Ну і через десь за тиждень я зустрівся з Анатолієм Звіжинським і кажу: Анатолій, ну що, ми робимо аукціон? Він на мене так подивився, каже, ну ти що, жартуєш? Кажу, та ні. Він каже, ну тоді робимо. Ну і ми так почали.
Ніхто не вірив, що це можна зробити?
Так. І
Отак от просто ні з того, ні з сього, вирішивши собі взяти і зробити.
так. Ну і вже була потреба Помогти хлопцям 109-ї бригади. Мій товариш, який має до цього відношення, в якось розмові сказав, що їм потрібно, ну, дрон і ще якесь обладнання. Ну, багато чого.
А звідки ці хлопці регіонально?
Це мій товариш, він сам з Маріуполя, але служить, допомагає в 109-й бригаді.
Угу. Угу.
Ось, і каже, потрібно для аеророзвідки один Мавік і плюс ще, ну, багато що потрібно. Каже, ну, ми практично думаємо зорганізувати ось такий благодійний аукціон і можемо допомогти. Він каже, добре, я буду дуже вам вдячний. І ось вже була ідея така цільова для певної бригади. 109-та бригада територіальної оборони.
Усі роботи, а вони, направду, мають велику цінність. Після аукціону, ну, власне, частково їхня вартість, очевидно, буде перечислена на благодійність, а частково все ж таки авторам. Чи це все йде?
Ну, на початках ми думали, і прийшов такий час, коли ми вже всі зібралися докупи, бо практично велика ця організаційна робота щодо збору творів і перемовин з авторами, це було на Анатолію Звіжинському, і в цьому ще приймав активну участь Ростислав Катерлі.
Угу.
Тобто, і були різні варіанти, але коли вже всі зібралися, було вирішено, щоб не було ніяких спекуляцій, всі кошти віддати на потреби ЗСУ.
Так. Всі кошти.
Так.
Ого. Якщо вам вдасться це, то ви зробите феноменальну просто справу.
Я думаю, що в будь-якому випадку нам уже щось вдається, а то, що вдасться, це я не сумніваюся.
Для того, аби вдалося, так, звичайно, потрібно, аби якомога більше людей відвідали цей аукціон. Уже цього четверга, 13 лютого, о 14-й він стартує, оскільки робіт багато, очевидно, що він триватиме достатньо довго. Ви маєте аукціоністів, які вестимуть оце все діло, ну, принаймні людей, які мають досвід проведення аукціонів. Ви маєте неймовірні роботи, і ви маєте можливість їх попередньо експонувати, очевидно, для тих людей, які придивляються до них. Тиждень на те, щоб подивитися, ознайомитися з ними, ви дали, власне, тим зацікавленим людям, експонуючи їх на виставці «Промоколекція». А чим займається ваша громадська організація?
Ну, це така теж історія, я не знаю, чи вона комусь цікава чи ні, але я колекціоную графіку, і один такий прекрасний момент я вирішив все-таки зрозуміти, що в мене за зібрання. І коли я почав цей папір весь, то було багато досить графіки перебирати, в мене вияснилося, що дуже багато робіт Івана Григоровича Пантелюка, дуже відомого графіка, нашого між іншим земляка.
Угу.
І я знову ж таки за допомогою Анатолія Звіжинського, який мене на це сподвиг, каже, давай оформляй і виставляй. І я виставив роботи Івана Григоровича, і був досить такий цікавий, ну, такий відгук, всім сподобалося.
Угу.
І на слідуючий рік ще була ще одна виставка в Косові, святкування 110-ї річниці з нагоди народження цього майстра. В той же рік ми провели ще в художньому музеї величезну виставку графіки цього художника. І ми вирішили, що якимось чином ми це робимо самотужки, чому б не створити громадську організацію, залучити людей, які би нам допомагали, і практично, щоб це було якось так презентабельно. І з дружиною Анною Гукою ми створили цю громадську організацію.
Угу. Зараз ви розширюєте поле своєї діяльності.
Так, і знову ж таки, зараз проведемо цей аукціон під нашою цією організацією. Ну і в подальшому ще в нас є плани. І зараз я вже так наперед скажу, що в Надвірній бібліотеці дитячій ми відкриваємо виставку, знову ж таки, творів Івана Григоровича Пантелюка. Це книжкова графіка.
Угу. Угу. Зрозуміло. А стосовно досвіду проведення аукціонів, ну от ви посилаєтеся на цей попередній аукціон родини Горолів, які продавали роботи своєї родинної колекції, кажете, успішно пройшов. Ви, безперечно, спостерігаєте за тим, що коїться, власне, в цьому полі, в наших краях і, можливо, по Україні. Які ваші прогнози, наскільки це наразі затребувано, оскільки аукціони проводяться достатньо часто, ну, на мій погляд, і не знаю, наскільки люди готові продовжувати купувати.
Так,
Це як донатити. На певному моменті переривається оцей ланцюг.
дуже чудове запитання, тому що воно стосується якби ринкової ситуації, такого поняття, як специфіка доданої вартості творів мистецтва.
Угу.
Але спочатку, безумовно, ми зараз помічаємо, що аукціонів, можливостей долучитися через мистецтво до підтримки армії митці проявляють. Це бачимо в соціальних мережах, це бачимо ціла низка аукціонів і інших виставок, продажів від художників-аматорів, від дитячої творчості. І тепер дійшло аж до нас, тобто до людей, які мають, ну, вже певний досвід і певне значення. Чому я так сміливо кажу? Справа в тому, що це є явище, так би мовити, в економічному сенсі затриманий попит. Ці митці, вони мали би давно вистрілити, давно бути в ринку, їхні роботи, вони вже є в різних колекціях, на жаль, не дуже в нашому художньому музеї, але вони є в колекціях світу, Європи і в українських значимих колекціях. Тобто підтверджувати вартість і цінність цих авторів і їхніх творів вже немає потреби серед людей, які розуміються.
Угу.
Але що цікаво для тих, хто будуть купувати. А я підозрюю і прогнозую, вангую, що будуть. І чому? Справа в тому, що підтримувати наше військо підприємці і так дають багато. Часто вони мають такий вплив, так званий адміністративний вплив, і це добре, що є можливість такого впливу. А в нашому випадку є можливість, що все одно кошти тих людей заможних, які можуть собі дозволити, перейдуть на підтримку важливої справи, але натомість люди отримують щось. Тобто це може бути пам'яткою родинною, коли внуки, правнуки будуть казати, на початку 21 століття була війна, а мої бабуся і дідусь, вони підтримали. Оця картина, це може бути навіть дитячий малюнок, це є символом того, що ми теж боролися, наші бабці і дідусі. Але в випадку, коли приходить якби адекватний або достойний твір мистецтва, який ще має свою тепер додаткову вартість через участь в такому процесі, а я ще прогнозую, що рано чи пізно наш художній музей буде мати професіоналів, які повернуться до теми і ідеї оцього колекціонування і систематизації мистецтва як такого, і період переходу від радянської влади до незалежної України теж має бути виявлений окремим явищем. А що ж там показати? Ну ж не комуністичні радянські спілки, які були, хоча й це теж треба показувати, але тих людей, які почали щось змінювати, ризикуючи. І якраз оце якраз заповнять ці митці, які виступатимуть, ну от як оце явище станіславського феномену і його художньому форматі, який був перший, передував, який відтак прозвучав як літературний, і його зараз більше знають як літературний станіславський феномен.
Угу.
Але насправді це є певна така етапна, потужне явище в цілому. І тому, коли людина, яка купить цей твір, а в перспективі до неї ще хтось подзвонить, мистецтвознавець майбутнього художнього музею, ви знаєте, ваш твір є, хотів би бути в нашій цій колекції, чи не могли би ви якось нам посприяти? І тоді ця людина може вирішувати, чи може вона посприяти. Дуже думаю, що посприяють, тому що коли внук-правнук приведе в музей і скаже, моя бабуся, мій дідусь до цього прилучилися, і це є зараз національною цінністю, ну, то я вважаю, що це справді якась додаткова вартість, яка має суть і цінність, і вартість. Гроші тут ні при чому.
Угу. Ого, з вас стільки оптимізму б'є наразі. Я рада, що ви заряджений.
Ну, бачите, так сталося, що все, що я починаю робити, як правило, завершується успішно, тільки, на жаль, наші медії не завжди можуть про це розказувати, бо специфіка зараз ситуації в цілому, ну, не до цього світиться. Але це розмова іншої історії.
Угу. Інша історія, так, я дещо знаю про неї, теж цікава вельми сама по собі. І ще раз нагадуємо про виставку, яка наразі діє. Скільки там експонатів загалом у цій промоколекції?
Представлено? Бо авторів можна перерахувати навіть за фішки.
27.
27.
27 у колекції.
Ні, це я так пальцем в небо, звичайно, але <laughs> згрубше.
Угу.
Ні, я рахував, я пригадую.
Скільки?
27.
Таки 27.
Око, ні?
Ой, і тепер я собі уявляю, помноживши це все на час, скільки може тривати аукціон сам по собі. Я впевнена, що ви там будете всі, і ви всі будете, безперечно, хвилюватися увесь цей довгий час. Ні?
Не думаю.
Ну, в 5-й годині музей кладуть на сигналізацію, <laughs> так що...
А, тобто з 14 до 17 ви маєте впоратися за 3 години і розпрощатися з цими аукціонними творами.
Ні, ми домовилися, і пан Василь Романець
Якщо добре піде справа.
запевнив, що музей закриється тоді, коли ми все закінчимо. Тому ми маємо час.
До останнього експоната, поки не придамо, ми звідси не вийдемо, ніхто не вийде,
До останнього. Так.
Нікого не випустять.
причому нікого не випустять.
Тому час є.
А це прикольна історія, треба буде прийти, подивитися, коли це все насправді закінчиться. Розпочинається, ще раз нагадаю, 13 лютого у четвер о 14 годині. До того часу приходьте до Музею мистецтв Прикарпаття. Та, власне, і в той самий час приходьте, якщо навіть у вас немає коштів на купівлю творів сучасного мистецтва, у вас в будь-якому випадку є кошти на вхід до Музею мистецтв Прикарпаття, бо це символічні кошти. І саме за цей вхідний квиток ви потрапляєте на аукціон і стаєте свідком, свідчинею, ну, як би там не було у фемінітиві, цієї історичної події. Зараз маємо прощатися, але якщо я вас щось не запитала, а ви дуже хотіли про це розповісти в прямому етері, то будь ласка.
Я ще хочу сказати, що аукціон сім'ї Горалів, він уже дав свої результати, і наш досвід оцей, це вже буде не перший, тому що Юрій Боринець, який теж був після аукціону на чаюванні, і коли була ця ідея про аукціон, він уже створив, і вже аукціон відбувся у Надвірній, дуже успішний, були продані всі лоти.
Угу. Угу. Угу.
І хочу сказати, що дуже вразило, що був мер міста, і він торгувався завзято. Я теж з ним за деякі лоти хотів поторгуватися, але мені не вдалося з ним так.
Ви розраховуєте на підтримку місцевих владноможців, можновладців?
Ну, хотілося би, але в першу чергу скажу, що це вже ну, досвід є такий, вже Юра Баранець провів, зараз буде в Калуші ще такий аукціон, він організовує, і велике спасибі все-таки Петру та Лілі Горалів за це, що вони так не побоялися.
Угу. Угу.
І це вони зробили і дали нам, протоптали таку дорогу.
Зробили поштовх.
Ну і, звичайно, що до влади хотілося, щоб, ну, на таку подію, звичайно, звернули увагу і мер міста, і люди від бізнесу, так, і меценати.
Губернатор.
Я думаю, що в нашому місті меценати, ну, повинні би бути. Ну, ми столиця все-таки мистецька, як казав пан Мирослав.
Та вони є.
<laughs>
Мистецька столиця, так, мовить.
Я би навздогін, пане Ярославу, сказав, додав би ще таке побажання. Дуже би хотілося побачити людей, які майбутнє прийде, і аукціони будуть і в мирний час в майбутньому. Щоб люди, ті, хто сподіваються, що мистецтво буде розгортатися і аукціонів буде з інших причин більше, хай вчаться, хай потрошки ми всі разом один одного вчимо і бути ліцитаторами, і аукціоністами, і тими, хто малює, і тими, хто пропагує мистецтво. Тобто аукціон – це один з елементів великого процесу мистецького, так чи інакше. Це раз. А друге, що я би запросив або бажалось би, щоб прийшли, не просто це поняття влада, прийшли ті люди, які от є депутати, люди обрані, люди вибрані. Хай вони продовжують свою, піднімають своє реноме приходом на такі речі. Хай вони показують, що вони справді ліпші серед всіх, і вони знають більше, і вони можуть краще, і вони готові на мистецтво. Це навіть не означає, що вони конче мають щось аж так купити, але принаймні вони мусять бути Абсолютно.
Присутність уже засвідчує певну повагу.
Це буде повага і до мистецтва, і до процесу, і до людей.
І до митців, тому що це
І що я хотів би дуже важливе додати, коли ви прийдете, ви побачите виставку, де представлено один номінант на Шевченківську премію, два почесних громадянини різних міст, так, тепер лауреати і дипломанти міжнародних виставок, експоненти і учасників і міжнародних аукціонів, всі автори, твори яких знаходяться в дуже поважних, серйозних мистецьких колекціях. І перечислимо імена. Орест Заборський, Ігор Панчишин, Юрко Іздрик, Анатолій Звіжинський, Ростислав Котерлін, Ігор Перекліта, Мирослав Король, Ярослав Яновський, Мирослав Яремак і кого я не назвав?
Найденова.
Найденова.
Весела Найденова є єдина жінка, яка представлена, наймолодший представник станіславського феномену, представлена теж в нашій колекції. Так що я запрошую навіть прийти і подивитися всіх разом, чого не було років 15-20.
Угу.
Просто подивитися, для вас буде прекрасне враження. Ну, а якось взяти в цьому участь, це буде незабутньо для вас. Це подія цього року буде, принаймні першої половини.
А тепер думайте, хто з них є хто, відповідно до цих звань і інших регалій, які щойно були перелічені. Нехай це буде для вас інтригою. О 14-й у четвер 13 лютого зустрічаємося у Музеї мистецтв Прикарпаття.